Вітаю! Ми в житловому комплексі Синергія Сіті. Ходімо, я вам все покажу. Тепер наші перегляди стали ще зручніше. В комплексі вже працює АТБ. Заходимо за смачною кавою, випічкою свіжою. Поїхали далі, покажу будинки. Тут у нас найсмачніші круасани в Ірпіні. Якщо у вас є чотирилапий друг, тут можна прикупити для нього якісь смаколики. Це наші будинки, які мають скатні дахи і дуже красиву архітектуру. Це наш променад для прогулянок. Тут висаджено тисячі рослин, просто тисячі. Встановлені гамаки для вашого відпочинку, лежаки, альтанки і просто неймовірно багато квітів. Кокони, щоб відпочивати, тут затишно. Висаджені магнолії, які будуть цвіти весною. Це просто неймовірне місце для прогулянок з дитячою коляскою, з дітьми і просто щоб відпочити. По периметру комплексу парковка для автомобілів. На першому поверсі комерційні приміщення для вашої зручності. Це наш сквер з коконами. Вночі дуже гарна підсвітка. Найкраще інстаграмне місце Ірпіня. Це наш відділ продажу, тут можна придбати квартиру в цьому комплексі. Хто любить займатися спортом, найбільший спортивний майданчик в регіоні, футбольне поле, баскетбольне поле, воркаут, великий теніс. Запрошуємо. Скоро відкриття ресторану. Закрита територія, закрита для автомобілів, дитячі майданчики, ваші діти в безпеці. Родзинка нашого комплексу – інноваційний фітнес-клуб Riot. Найс, гарні сніданки цілий день. Нова пошта, куди без неї.
І зовсім скоро перший варут в Ірпіні. Чекайте. Хочеш на екскурсію таку саму? Записуйся у відділі продажу на візит. Завітайте в комплекс Синергія Сіті. Чекаємо на вас.